Люди, всім доброго вечора і мирного. Дякую вас за підтримку, оцих, що ви допомагаєте пухнастикам. Вони би без вас вже виздихали, да, Булечка? Помахай хвостиком людей, поблагодари. Вона таке бідне, як дитина, да, Булечка? Люди, допоможіть мені, будь ласка, на протез. Дорогі підписчики, хто скільки може, допоможіть. По 10, по 20 гривень, якби кинули всі підписчики, я би вже хочу на роботу піти десь кимось сторожем, куди-небудь заробляти ще якусь копійку. Пенсія мала, государство не допомагає. Мати вже 86 років, бідна теж. Знімлю вам поїду в село, теж бідна вже літа доживає, інвалід другої групи. Допоможіть мені, будь ласка, більше нема нікого, живу в общежитті. Допоможіть, будь ласка, я дуже вас прошу. Продиктую карту: 51 68 74 56 35 65 77 00. Карта є ще в шапці профіля. Я вам дуже буду вдячний за вашу підтримку, за допомогу. Дай вам Бог міцного здоров'я і мирного неба.